Дух не може бути покликаним або залишеним, бо він безформний. Як же тоді можна здійснювати підношення квітів та листя, або медитувати, або повторювати мантру? Як може хтось поклонятися тому вищому блаженству, в якому з'єднані і єдність, і розмаїття? Дух не просто вільний від неволі та звільнення, чистоти та забруднення, єдності та розділеності. Його свобода не обмежена нічим і ніколи, і я є той дух, нескінченний як простір. Реальний чи нереальний цей проявлений світ, такі сумніви ніколи не виникають у моєму розумі. За своєю природою я блажений і вільний, чистота та забруднення, розділеність та нерозділеність, різноманітність – все це не існує для мене. За своєю природою я блажений і вільний. Не було такого, що я, бувши неосвіченим, потім знайшов знання, так само, як і не було такого, що знання стало моєю природою. Як я можу говорити, що я володію невіглаством та знанням? За своєю природою я блажений і вільний. Для духа немає ні переваг, ні недоліків, ні неволі, ні свободи. Ніщо не видається мені ніяк об'єднаним, ніяк відокремленим. За своєю природою я блажений та вільний. Немає нічого ні вище, ні нижче за мене, і немає нічого рівного мені. Для мене немає ні ворогів, ні друзів. Як я можу говорити про щось як про хороше чи як про погане? За своєю природою я блажений і вільний. Я не є ні тим, хто поклоняється, ні об'єктом поклоніння. Для мене немає ні приписів, ні ритуалів. Як я можу описати природу моєї абсолютної свідомості? За своєю природою я блажений і вільний. Немає нічого, що пронизувало б його, або було пронизане ним. Для нього немає ніякого місця перебування, і при цьому не можна сказати, що його десь немає.
Як я можу описати його як цілісного чи порожнього? За своєю природою я блажений і вільний. Моє я не осягає нічого, і воно не не об'єктом розуміння. Для нього немає ні причин, ні наслідків. Як я можу говорити, що воно збагнене чи незбагненне? За своєю природою я блажений і вільний. Моє я не руйную нічого, і при цьому воно не руйнується нічим. Воно не є тим, хто пізнає, і при цьому воно непізнаване. О, дорогий, як я можу описувати його як те, що приходить, чи те, що йде? За своєю природою я блажений і вільний. Для мене немає ні тіла, ні безтілесності. Для мене немає ні почуттів, ні розуму, ні інтелекту. Як я можу говорити про прив'язаність чи неприв'язаність? За своєю природою я блажений і вільний. Жодні твердження не можуть вплинути на духа, і при цьому заперечення духа не змусить його зникнути. Як я можу говорити, о, мій друже, чи є дух завжди одним і тим же, чи ні? За своєю природою я блажений і вільний, я підкорив чуття, але в той же час я не підкорив їх. Я ніколи не розвивав самообмеження або релігійний аскетизм. О, мій друже, як я можу говорити про перемогу і поразку? За своєю природою я блажений і вільний.